Як знайти спільну мову з підлітком і зрозуміти, що ж з ним відбувається? Я думаю, що жінкам це буде дуже зрозуміло. Лише на чуттєвому рівні ви зможете знайти спільну мову зі своїм підлітком, зрозуміти його, убрати ярлики, лише довіра, розуміння, любов і прагнення бути просто поруч, не замість них все, а бути поруч з ними, бути тією розуміючою людиною, якою б ви хотіли бачити біля себе, коли ви були підлітком. І бажаю вам найгарніших, найприємніших, найчуттєвіших відносин з вашими дітьми і розуміння того, що те, що відбувається зараз, може якісь там непорозуміння або там якісь конфлікти. Завтра вже цього не буде, і як би там не було, ви завтра будете сумувати за тим, що відбувається сьогодні.